Вже вдруге в Приютівській громаді освітяни завітали до педагогічного табору. Програма у 2024 році насичена, а охочих взяти участь більше, тож крок вже двохденний, розповіла організаторка та ініціаторка Світлана Михайленко.
Вже вдруге в нашій громаді стартує неперевершений педагогічний табір «Крок». Цього разу він стартує за підтримки Агенції сталого розвитку «Хмарочос» в межах проекту «Голос громади» місцевого самоврядування програми USAID «Добре». Коли ми отримали зворотній зв'язок від наших учасників одноденного табору, то ми зрозуміли, що люди хочуть більше тем, більше емоцій, більше часу для спілкування, для взаємодії. Тому прийнято рішення провести двохденний табір з залученням спікерів, наших же ж педагогів нашої громади. Цього разу ми розширюємо коло учасників, до нас доєднаються педагоги інших громад, сусідніх громад наших. В цілому щоденно буде по 100 чоловік учасників нашого табору.
В програмі табору спеціалізовані майстерки, тренінги, воркшопи, ресурсні зустрічі, мотиваційні сесії тощо.
Теж буде і про штучний інтелект, але він же ж не стоїть на місці, він змінюється, тому вже буде дещо про інше і про новинки, як він нам може допомогти і звільнити наш час в цілому. Мої колеги розкажуть про ментальне здоров'я. До нас долучиться на другий день начальник відділу освіти Попельнастівської громади Віта Вікторовна, яка розкаже про роботу із військовими, про психологію. Це теж новеньке. Завтра на другий день до нас долучиться громадська організація «Хмарочос» своєю локацією на згуртування. Цього року ми залучили нашу молодіжну раду, нашу молодь, яка прям взаємодіє в нашому таборі, допомагає, тому що дуже важливо оцей момент почути один одного, і ми вже не можемо так, як було раніше, тому треба взаємодіяти. В першу чергу для чого? Для того, щоб наші діти були щасливі.
Одна із спікерок табору Гульнара Лубенець розповіла, яким має бути сучасний вчитель.
Сьогоднішній день сучасний вчитель дуже важливо для нашої освіти в цілому. Адже сьогодні для того, щоб зацікавити наших учнів, вчитель має бути не просто вчителем. Це має бути т'ютор, тренер, ментор, фасилітатор. Сьогодні педагог повинен бути проактивним, активним, креативним, володіти сучасними цифровими технологіями, інструментами, вміти вчасно переорієнтуватися і разом з дітьми провести веселі руханки, активності, тому що звичайний сухий урок на сьогоднішній день не дає результата. А оскільки ми хочемо виховати громадянина нашої держави, який володіє всіми сучасними компетентностями, то вчитель повинен бути, перш за все, цікавий нашим дітям.
Вже вдруге з кроком вчителька з Косівського ліцею Наталія Нікуліна.
Я активна учасниця будь-яких заходів, що проходять для учителів. Сама люблю зростати, люблю пізнавати багато цікавого, нового. Хочу навчати цьому дітей. В педагогічному таборі «Крок» я вже вдруге. Першого разу, коли цей захід був організований для педагогів нашої Приютівської громади, мене це зацікавило. Я була на локації вчительки української мови Лариси Гвоздецької та Анни, на наступній локації в Анни Павліщевої. Взяла для себе, по-перше, позитивну енергію. Це було запроваджено іще з перших моментів, коли зібралися усі педагоги. Адже зараз важливо для будь-кого з українців ментальне здоров'я. Для вчителів це питання номер один. Адже ми маємо не тільки для себе зберігати внутрішній світ, але й допомагати боротися з труднощами нашим учням.
Цьому та інноваційним освітнім практикам навчатимуть покроково учасників педагогічного табору.